Збройні сили оголосили: хвиля мобілізації нова. Призовники цигарками диміли, батьки шепотіли: «Ова!» Повістка на службу у долоні, медкомісія і збір речей за півдня. У дружин бліді скроні, від'їзд до частини зрання. Офіцери, перевізники, спостерігачі відповідають за кількість осіб і роздають тим товкмачі, хто п'яний вже декілька діб. В автобусі хриплі розмови і спогади про строкову. На чолі спітнілі пори від чуток про передову. Як складеться розподіл далі, гадки не мав ніхто. Лиш підсвідомо передчували: бойові лишають тавро. Приїхавши до складів, прощались життям цивільним, одягнули зелену форму і всі стали взводом спільним, опинившись в польових умовах, під сонцем у шалену спеку, у розпачливих розмовах штаб нас складав у картотеку.